За рік після трагедії, що приголомшила світ, родини жертв малазійського Боїнга, збитого над Донбасом, позиваються проти ватажка бойовиків Ігоря Гіркіна. Колективний позов 18 сімей подали до суду в Чикаго. Вони звинувачують російського бойовика в тому, що він особисто дав наказ про запуск ракети, що влучила в літак. Кремль називають співучасником злочину, а Путін тим часом особисто заявляє, трибунал із покарання винних у загибелі майже 300 людей не потрібний. Із подробицями Яна Сисарчук.
За останнім переписом в селищі Грабове живе трохи менше тисячі людей. Рік тому вони побачили, як за одну мить загинула майже третина від цієї кількості.
И девочка вот тут лежала, но я видела, как она летела сверху. Вот так летела, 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 крутилась, крутилась, упала в соседки в моей Полины. Во дворе перед ее глазами она упала.
У перші хвилини ті, хто не бачить цього на власні очі, ось як голова сільради, ще думають, упав український літак, військовий, вже другий за останні 2 дні.
Мы думали, сначала упал маленький какой-то самолет.
Так само в цей час думають і всі, хто читає сторінку Гіркіна, де той хвалиться збитим Аном-26. «Пташка упала за терикон», написав терорист. Мирні люди не постраждали.
Усеяно и трупами, и фрагментами тел, и, я не знаю, и руки, и ноги. В общем, страшная картина была.
Тепер, не чекаючи офіційних висновків, на Гіркіна позиваються 18 родин з Британії та Сполучених Штатів. Позов у 900 мільйонів доларів. Той коментувати звинувачення відмовляється. Натомість родичів звинувачує в тому, що оцінили своїх загиблих у грошах.
Я майже мільярдер, адже бути винним 900 мільйонів – це майже те ж саме, що мати ці сотні мільйонів. Таким чином, мені тепер зовсім не треба хвилюватись про наявність боргів.
Адвокат позивачів пояснює, вони бажають не грошей, а відповідей від Гіркіна та Росії, створюючи усі умови, аби Кремль не міг відмовитися від співпраці з міжнародним трибуналом. Кремль продовжує блокувати процес по збитому Боїнгу в межах ООН. Сьогодні про це вперше заявив особисто Путін в телефонній розмові з прем'єром Нідерландів.
Президент Росії детально роз'яснив російську позицію щодо завчасності і контрпродуктивності ініціативи низки країн, зокрема Нідерландів, по запровадженню міжнародного трибуналу для карного переслідування осіб, відповідальних за знищення малазійського авіалайнера.
Постпред Росії в ООН Чуркін скаржиться, що його країну відсторонили від розслідування, але визначитися з власною версією росіяни все ніяк не можуть. То їх експерти твердять, що ракета в борт MH17 прилетіла з українського винищувача. То завод, на якому виготовляють буки, спростовує версію про літак, але наполягає – ракета не російська. А представник слідчого комітету сьогодні знову повертається до варіанту з літаком.
У нас есть данные, в том числе основанные на результатах экспертиз, что самолет как раз был сбит ракетой типа «воздух-воздух».
Сусіднє з Грабовим село Розсипне, як і в багатьох тут, у Броніслава просто на кухні стоять сувеніри з малазійського Боїнга.
Вот это болты, вот это с этого самолета. Вот, а это с какого-то, ехали же ученые, вот, в том самолете. Это с какого-то медицинского прибора, наверное.
В подяку за гуманітарну допомогу, написала газета з Краснодарського краю, жителі Розсипного передали жителям курортного міста Єйськ фрагменти Боїнга 777 для демонстрації на День перемоги 9 травня. Яна Слісарчук, Катерина Шипко, ТСН 1+1.